Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, мама зробила була ще вчора торт, ну десь цими днями. І зараз ми прореагуємо на торт. Торт називається Медівник. Ось такий торт. Зараз ми його з'їмо. З'їм три кусочки я і три кусочки Злюка Заварюка, бо все-таки упросив, каже, що сьогодні зніметься. Тому прореагую я, прореагую вона. Тому давайте швиденько поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. <coughs> Блін. Попало, блін, щось в рот, сука. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на торт Медівник, ник, ник. Давайте почитаємо коментарі. Я видів, що під одним роликом все-таки були коментарі за сьогодні. Сьогодні ви лишили, так. У відео там, де я без світла. Та. До речі, Wi-Fi не робить. Напевно, нема світла і Wi-Fi не робить. Тому зараз користуюся тільки мобільним інтернетом. Та. Так. Так. У мене немає світла. Так.
Все-таки купив рулет бісквітний, молоко. І ще треба
5 коментарів ви лишили. Ну, хоч щось залетіло за вам зараз. Так, давайте читати. Маргарита Ріта, я так бачу, у всіх вчора не було світла. Не тільки, та всіх, по всій Україні, думаю, світла не було. Класна реакція. Злюка супер і реакція топ. Дякую. Ромко Джастін. Ура, Злюка Заварюка вернулась, я тебе чекав. Дякую. Джек Норріс, Злюка, чекаю завтра тебе на відео. А вона сьогодні і буде, тому чекай. У мене теж не було світла. Ну, кого як, ну бачите, у всіх вчора не було світла. Тому такі справи. Давайте до реакції. Давайте їсти. Значить, три кусочки я, три кусочки вона, не знаю, чи ми зможемо три кусочки. Але попробуємо. У мене тут є кава, зараз з кавою, без. Спочатку без. Поїхали. Медівник. Мама сказала, що це на Різдво робила. До Різдва ще скільки, але. Але на Різдво може протриматися до Різдва. Добре, поїхали. Ну, таке. Ну, в принципі, 8 балів поставити можна, так. Крем непоганий. Ну, на 8 балів піде. Мгм. Ай, я вже не гон їсти. <laughs> Ха-ха. Тільки почав їсти, як вже не гон їсти. Так, які успіхи у мене вчора? Я зробив кліп під Ваньку Встаньку.
Часова версія поки що нічого не набрала. Просто на 2 хвилини ще зробив 200 переглядів. Получається, більше подивилося просто на 200. 200 переглядів. На 2 хвилини 200 подивилося, ніж то, що я зробив на годину. Хоча я Михайла закрив. Значить, я не знаю, чи ту версію ще хтось подивиться. Ну, то треба часу. Зразу то все не буде. Почекаємо місяць, два, <coughs> може за місяць, за два. Так як пропала версія Михайла Степкіна, <coughs> почну дивитися мене, подивимося. Якщо не вийде, то не вийде. По ідеї мало би спрацювати, ну не знаю. Бо то вже час пройшов вже з тої пісні, самі розумієте, тому такі справи. Добре, давайте окремо. <coughs> Щось я зараза кашлюю. Прореагуємо на начинку, прореагуємо на самий торт. Так, оце спочатку, поїхали. Дійсно медівник. Медове таке, так. Начинці поставлю 9, смачно. А самому торту 8, так. Так, самий кусочок, поїхали. Ну, прикольно. Але 8 балів. Тут уже то саме. Задовбав цей кашель. Мучить і мучить мене. Дурня. Достало. Мучить і мучить. Треба з кавою, о, буде менше кашлю. Так, давайте. Ну, з кавою також 8, так. Блядь, як мене вже цей кашель заїбав. Кашляю, кашляю, бля. Достало. Треба щось випити, щоб не кашляти, там. Достало. Ой. Коли хочу нормально зняти відео, тут ці кашлі дурні. І ахи, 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 достало вже. Добре, в нас ще останній кусочок. Ще чешеться тут все мене достало. Якби вмахав, то все вдарив, то би не чесалося. Поїхали.
Ну, 8 балів, напевно, там. Мені здається, що скоро ще й телефон упаде. А може, не впаде. Я думав, що прийдеться ще каву з Люцею робити, все-таки, щоб ми швидко прореагували, і ще трошки лишається. У нас спочатку. Коротше, її ще лишається, так що. А я піду зараз її покличу, і вона вже буде зніматися на відео. Ой. Так. Ой. Ой, друзі. <clears throat> Надіюся, що до вечора появиться інтернет, а може, не появиться вайфайський. Бо мобільний, розумієте, там ці мегабайти, посидів, там погрузив відоси і вже з'їло. І воно з'їдає мегабайти, а Wi-Fi завжди краще. Модем і що, і не робить. Добре. Ой. <coughs> Добре. То сьогодні все в мене зачухалося ніс і горло. Добре, кличемо Злюку Заварюку. Чекайте. Поїхали. Вона буде з три кусочки їсти. Поїхали. Ой, чекайте. І всім привіт! З вами Злюка Заварюка. Що ж, друзі, зараз ми прореагуємо на торт, який лишив Деніс. Каже, що називається медовик. Давайте пробувати. Тут він мені трошки кави, ну не знаю, не стане, я заварю, бо я заварюка. Ну подивимося. Ці три кусочки зараз Якщо зможемо, з'їмо, якщо я зможу, дамо оціночку. І з кавою. Так, і з кавою. Попробуємо. Ну, може, мені тут кави стане, подивимося. Так. Ось такий тортик, давайте їсти. Прикольний. Трошки чуть-чуть, так якби підгорівший вроді. Але нічого, нормально. Я так зрозуміла, на шорт не буде. А, я мала на шорт. А ні, я з'їла вчора. Бісквітний от, бісквіт той. Вчора я з'їла на шорт. Так. Але ваших активу там нема, тому цей тиждень зніматися вже не буду, бо активу не було вчора. Я знімалася, активу не було. Може, ще в шортах десь познімаюся якийсь день цього тижня, але якщо активу не буде, зніматися не буду. Так. Мені цей торт сподобався, я оцінюю на 9 балів. Прикольно.
Чула, щось Денис нервувався на камеру, що там з кашлем у нього, щось закашлявся. Не знаю, щось або застудився, або що. Але не треба всі емоції на камеру передавати. А я не стримався. Треба його. Ти не буде? Ха-ха. Ну, напевно, знімаю відео для того, аби передавати всі емоції. Но деколи треба полегше, та. Ну, без кави, ні, без кави тут треба тільки з кавою. А. Так, їмо. Тепер з кавою. Слухайте, з кавою десятка. Доведеться мені ще зробити каву. Я Денис сказав, що треба швидше, аби закінчувати. Тому, напевно, нема коли на. О, я зроблю тоді чай. Уже по каві. Ха-ха. Давайте пошукаємо каву. Тоді чай може. Чайник тепленький. Ой, загарячий. О, я зроблю чай. Так. Злюка зробить чай. Так. Сьогодні у Деніса одне відео, і добре. Вам надоїло ваші ролики. Скоро новий рік, Злюка наряжає ялинку. Я може буду наряжати, не знаю, подивимося. Так. Може, буду. Так. Чай готовий? Давайте. Бо це без чаю ніяк. Ну, хоча б без чаю, ну, я взагалі-то можна з кавою, но без чаю взагалі ніяк. Тому ліпше з чаєм. Так. Завтра йду знову в кафешку працювати. Знаю, що там казали, щоб я в перукарню. Напевно, я тоді пішла, нічого не вийшло. Тому йти не буду. Може, пізніше десь піду. У мене якийсь чай прозорий вийшов. Це чай взагалі? <laughs> Добре, давайте. Ну, та сама оцінка 9. Могло бути і краще. Так. Ой.
У нас лишається всього лише все. Тому, друзі, чекайте мене. Я не знаю, чи я буду на наступних вихідних зніматися, бо я казала, що я не всіх буду вихідних. Але може, якщо під цим відео ви напишете 20 коментарів "Злюка, знімись наступних вихідних", я у суботу або в неділю знімлюся. З вас 20 коментарів під цим відео. І тоді я знімлюся. Всього 20, так. 20 це теж нормально. Що, типа, "Злюка, знімись на наступні вихідні", і я знімаюся або суботу, або неділю. Вже виберу я. З вас головне коментарі. Так. А ми доїдаємо. Зараз. Всюди світло, всюди світло, а вчора лише одна та світло горіло. Ну, такі справи. Деколи буває і без світла. Так. Коротше, 9 без, 9 з чаєм. Все, я оцінила. Там ще у Деніса, у мами там типу є торт. Ще, так що як він захоче ще на YouTube шорт, ще буде. Але не знаю, чим буде знімати шорт. Сьогодні на шорт торт. Може, я сьогодні знімлю ще пару шортів на YouTube шорт, <clears throat> щоб набрати переглядів. Тому, може, чекайте, що сьогодні буду на шортах. Так. Тому чекайте. <clears throat> Все гаразд. Добре, на цьому все. <clears throat> Якщо чекаєте мене наступного тижня, тоді 20 коментарів. Не буде під цим відео 20 коментарів, я не знімаюся. Все. А на цьому все, пішла кликати Деніса Френні. З вами була ваша любима Злюка Заварюка. Побачимось у нових відео, коли буду. Всім пока, пока-пока. Ой. Ой. Все, я знялась. Іди. Іду, іду. Так. Ой. Так, друзі, ідемо, йдемо. Ну то що, Злюко? Сьогодні ти в YouTube шортах знімаєшся. Та, я ще сьогодні знімуся в YouTube шортах. Добре. Значить, 20 коментарів. Та, і я може знімуся. Якщо не буде 20 коментарів, завтра мене не. Цей наступного тижня мене не чекайте. Добре, зрозуміли. Все, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд вам цього відеоролика. Так вийшло, що ми 6 кусочків були 3, 6 кусочків всі з'їли. Порожня тарілочка. Якщо там ще є цього торту, що може на YouTube Short сьогодні знімлю, але не обіцяю. Все. Все. На цьому все. З вами був Злюка Заварюка і Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Напишіть то, що напишіть, що вас попросили. Злюка. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте, друзі. Побачимось. Завтра великий ролик, сьогодні 12 шортів. Вже небагато. Пока. Може менше, не знаю, пока.
Бувайте!